Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо популярний і улюблений багатьма напій матча латте. Поговоримо про те, чи є він насправді таким корисним, як часто стверджують, і порівняємо матчу з кавою. З вами дієтолог Оля Євміна. Поїхали! Для тих, хто не знайомий з матчею, матча – це традиційний японський зелений чай, який виробляється з перемелених листків зеленого чаю. У процесі його виробництва чайні кущі вкривають спеціальним сіткоподібним матеріалом, щоб зменшувати доступ світла. Це потрібно для того, щоб збільшувати вироблення хлорофілу та амінокислоти L-теаніну. Чайні листки потім збираються вручну, висушуються і подрібнюються на порошок. В результаті матча має такий насичений зелений колір та виражений смак з легкою гірчинкою. З матчі роблять напій матча латте з молоком. Часто це класичне молоко або рослинне. За останні роки цей напій стає дедалі популярнішим по всьому світу через цікавий свіжий смак та високий вміст антиоксидантів та інших потенційних користей для здоров'я. Особливо цей напій приваблює шанувальників здорового способу життя або людей, які шукають альтернативу звичайній каві. Тож давайте порівняємо з вами вплив кави на організм та матчі. Напевно, ви чули, що у чаї теж є кофеїн. Ось це правда. Ми вже з вами зрозуміли, що матча – це зелений чай, тож матча містить природний кофеїн. Проте його вплив на нервову систему і наднирники вважається менш подразливим порівняно з кавою. Наприклад, щодо нервової системи, кава може викликати її підвищену діяльність, впливає на якість сну, особливо при вживанні кави у другій половині дня. Натомість матча, завдяки наявності амінокислоти L-теаніну, може створювати більш збалансований ефект на нервову систему, допомагаючи підтримати бадьорість, але без негативних ефектів нервової збудженості. Щодо наднирників, доведено, що значна кількість кофеїну в каві може збільшувати вироблення адреналіну та норадреналіну, що може викликати збудження, підвищений пульс та почуття тривоги, особливо в осіб з чутливістю до кофеїну. Натомість матча просто кількісно має менше кофеїну, тому її вплив на наднирники може бути менш вираженим. Давайте з вами кількісно порівняємо вміст кофеїну в обох напоях. Одна чашка звичайної кави може містити від вісімдесяти до ста міліграмів кофеїну, залежно від типу кави і способу приготування.
А одна чашка матчі містить приблизно тридцять-сімдесят міліграмів кофеїну. Тобто матча має приблизно в два рази менше кофеїну. Навіть враховуючи те, що матча має менше кофеїну, ніж кава, не варто пити її ввечері після шостої, бо кофеїн все одно може перешкоджати синтезу гормону сну, мелатоніну та може перешкоджати нормально відновлюватися за ніч. Хоча вже є сорти, які якраз можна пити на ніч, які мають дуже низький вміст кофеїну або не містять його зовсім. Якщо ви маєте дефіцит феритину, заліза або маєте залізодефіцитну анемію, важливо мати на увазі, що як кава, так і матча містять танини – речовини, які ускладнюють засвоєння заліза та інших мінералів з їжі. Таким чином, з рекомендаційної точки зору, каву краще обмежити або взагалі виключити при анемії, особливо під час прийому залізовмісних препаратів. Матча, на відміну від кави, містить меншу кількість танину, а також в матчі присутні амінокислоти та вітамін С, які навпаки можуть поліпшувати обмін заліза. Ці фактори роблять матчу більш прийнятним вибором для осіб з анемією або низьким феритином. Але все ж таки не треба запивати матчею їжу чи пити матчу одразу перед їдою, бо все-таки засвоєння заліза з їжі буде гірше. Пити матчу хоча б за одну годину до їди або через сорок-шістдесят хвилин після. Цікаво, що матчу на воді можна споживати натщесерце, на відміну від кави, бо вона зазвичай має менший вплив на шлунково-кишкову та нервову систему. Але слід пам'ятати, що індивідуальна реакція на обидві напої може різнитися. Наприклад, дехто може добре переносити каву наче, тоді як інші можуть відчувати дискомфорт. Так само деякі люди можуть вважати матчу більш стимулюючою, ніж інші. Ну і наприкінці кілька слів про антиоксиданти. Загалом існує кілька досліджень, які демонструють, що матча має вищий рівень антиоксидантів, катехинів та поліфенолів. Також, як вже зазначалося, матча містить вищий рівень амінокислоти L-теаніну порівняно з кавою. L-теанін сприяє зниженню стресу і поліпшенню настрою. Отже, давайте підведемо підсумки. Якщо ви хочете обмежити вживання кави або просто скоротити кількість кофеїну у вашому житті, то можна спробувати замінити каву на матчу. Адже матча – це така собі кава на мінімалках. У два рази менше кофеїну, менше танинів, менше навантаження на нервову систему, на наднирники, але більше антиоксидантів, добре тонізує, бадьорить і зазвичай не має відчуття тривоги. Має прикольний смак, і якщо пити матча латте у закладах, його так само, як і звичайний латте, готують з пінкою та малюють гарні сердечка на поверхні. Отже, такі висновки мого маленького дослідження. Якщо пробували матчу, ставте лайки і пишіть у коментарях, як на вас діє цей японський чай.
Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Па-па!